Всі українці хочуть жити в спроможних і заможних громадах. І, звичайно, для нас, коли ми говоримо про спроможні громади, якраз на перше місце виходить планування. Планування відбудови, планування відновлення, планування розвитку. І зараз сотні наших українських громад вже почали процес планування. Ми не чекаємо закінчення повномасштабного вторгнення, ми плануємо своє відновлення і свою відбудову і робимо упор на такі складові. Перша складова, звичайно, це економічна, тому що без економічного розвитку, без розвитку бізнесу, без розвитку підприємництва в Україні неможливо говорити про розвиток громади. А другий такий параметр, який зараз ми аналізуємо при нашому плануванні, звичайно, це наша демографія, тому що ми знаємо, що більше ніж сім мільйонів наших українців зараз знаходяться за кордоном, а більше ніж п'ять мільйонів наших українців зараз мають статус внутрішньо переміщених осіб. І, звичайно, коли ми плануємо відновлення, говоримо про відбудову, демографію, а взагалі чинник людського капіталу, він є надзвичайно важливим, тому що потрібно працювати над тим, щоб люди поверталися до України, над тим, щоб люди мали можливість розвивати і свій бізнес, і взагалі створювати нові робочі місця. А ми, як держава, повинні створювати для цього відповідні умови, для того, щоб піднімати країну, піднімати її економічну спроможність якнаймога більше. А третій чинник, який зараз ми розглядаємо при плануванні відновлення, звичайно, це питання, які пов'язані з екологією. Дуже багато руйнувань, наприклад, та ж сама зруйнована Каховська ГЕС, ті ж самі будівельні відходи від руйнування. Всі ці речі, ну, потрібно на сьогодні вже планувати, яким чином, наприклад, будуть і наслідки подолані, яким чином потрібно буде працювати з будівельними руйнуваннями для того, щоб мати відповідні технології, переробляти ці будівельні руйнування і потім ці матеріали використовувати безпосередньо у подальшому відновленні. Звичайно, планування стоїть на першому місці сьогодні, у фокусі уваги кожна громада, тому що саме громади будуть лідерами такого відновлення. І, до речі, ви знаєте, чудово, що зараз Україна працює з Ukraine Facility. Це такий великий план для України, коли ми отримуємо п'ятдесят мільярдів євро до дві тисячі двадцять сьомого року. Ми виконуємо відповідні індикатори і отримуємо відповідні гроші. І більше ніж один мільярд євро саме українські громади будуть отримувати напряму для того, щоб реалізовувати проекти з відновлення. І зараз кожна громада готує такі першочергові проекти. Ці проекти безпосередньо пов'язані із відновленням інфраструктури, із відновленням безпосередньо житла, із відновленням соціальних об'єктів, для того, щоб бути максимально готовими, коли буде справедливий мир, працювати над тим, щоб Україна максимально була відновлена в найближчі, найкоротші терміни.
Окей.